За матеріалами СБУ судитимуть власника прокремлівського видання «Політнавігатор», яке є одним з головних рупорів РФ в українському Криму. Служба безпеки зібрала доказову базу на власника і головного редактора підсанкційного інтернет-видання «Політнавігатор» Сергія Степанова, який переховується в тимчасово окупованому Криму. У нас на зв'язку Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Мої вітання.
Бажаю здоров'я.
Пане Денисе, розкажіть, які ж протиправні дії скоював підозрюваний?
Слідчі СБУ задокументували протиправну діяльність вказаного громадянина України, яка полягала в поширенні на його інформаційному ресурсі прокремлівських наративів, ворожої пропаганди для формування відповідно негативного іміджу та настроїв у громадян України, зокрема. Для цієї
Так, слухаємо.
діяльності він залучив кількох так званих експертів, які на нього працювали, які вже затримані СБУ і очікують суду під вартою.
А яке покарання загрожує головному учаснику цієї справи?
На сьогоднішній день санкції статей, які інкриміновані зловмиснику, передбачають до 15 років позбавлення волі.
Дуже сподіваємося, що буде затриманий і, власне, сам фігурант справи, а не лише його так звані експерти.
Так.
Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. На все добре.
Будь ласка, на все добре, дякую.
А глядачам нагадую, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.